Друзі, усім привіт! Як контролювати свої думки? Думка – це теплова енергія. І якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: «Мовчи, ти в клітці». Таким чином я полоняю всяке знання на послух Христові. І весь час, що ви раніше витрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовуєте на те, щоб виконувати Слово Боже. І те, чому ви не приділяєте уваги, те і не росте. І те, про що ви не думаєте, те не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Фігове дерево, смоковницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це ваша відповідальність – вирощувати у своєму мозку і серцеві здорові дерева життя, святі думки і бажання. І це ваша відповідальність народитись наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розіп'яв і побачив Він розіп'яв і пробачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскресли з Ним, і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, і є тіло Ісуса Христа, це церква. В нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи наш, нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадковує усе.